Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. З вами я, Надія, і сьогодні у нас така обширна тема, яка всім цікава, чому скручується листя на помідорах, як допомогти рослині. Дуже багато питань від підписників по даній темі. Я, звичайно, давала всім відповіді, але зрозумійте правильно, стільки багато є причин, а фото рослини немає. То я запрошую всім на перегляд, в даному випадку я зупинюсь на кожній причині. Які ж можуть бути причини? Це може бути інфекція, природні фактори і неправильний догляд. В першому випадку основною причиною виступає бактеріоз томатів. На початку хвороби у рослин майже все листя закручується назовні, догори, а потім листя на верхівці стає дрібним, кволим, квіти втрачають свій колір, знебарвлюються і плоди не утворюються. Це захворювання передається із зараженим насінням, також передається шкідниками, такими як попелиця, білокрилка, совка. Що робити з цими рослинами? Цей бактеріоз не лікується. Ці рослини треба терміново забрати з грядки, викопати їх, ділянку продезінфікувати і посадити сидерати, такі, які здатні знеразити ґрунт, наприклад, гірчиця. Що робити, коли комахи вас, ця сама попелиця, на, сидять вони де? На верхівці, там, де молоденькі листочки, попелиця, білокрилка. Ми в попередніх відео розказували, як боротися із народними засобами, із попелицею. Також, що робиться? Змити потрібно, настоями обробити. Це все ви можете подивитися в попередньому відео. Якщо ви використовуєте біопрепарати, то можна використати вертицилін. І пройшов час, відросли молоденькі листочки. Якщо вони не покручені листочки, отже, рослина ваша здорова, ви побороли комах і рослина здорова, вона не хвора. Слідуюча причина скручування листочків – це сама популярна, найпоширеніша, це коли е, посуха, коли неправильна агротехніка, коли е, ви е, неправильний полив проводите. І коли е, в рослин немає вологи, листочки скручуються як човники, отак скручуються, вони якби захищаються, щоб не було випаровування. Тому е, цю причину дуже легко усунути. Потрібно всього-навсього правильно полити, а поливаються рослини раз у тиждень. Так як дорослі вже рослини, то поливаються до відра під кущ. І якщо дуже посушливе літо і дуже жарке, то поливається два рази в тиждень. І якщо ви відрегулюєте полив, то, звичайно, і ця причина усунеться. Але внаслідок тривалої спеки та посухи в рослинах виникає брак кальцію. Признаки ті же, листочки вони як човники.
Але, крім того, ще на верхівці присихають листочки. Ця верхівка присихає. І це мало кальцію для живлення коренів. І через дефіцит кальцію може появитись вершинна гниль. І дуже багато питань, що таке вершинна гниль, що на помідорах появляються такі сухі плями. І що робити? Коли вже трапилось таке, то ви самі розумієте, що це порушення правил поливу, ну і треба боротися з цим. Що ми робимо? Ми використовуємо кальцієву селітру. Самий простий метод – це взяти сірникову коробочку на десять літрів води і підкормити помідори. І ми усунемо дану причину. Що ще, як листочки ще можуть скручуватись? Листочки можуть скручуватись навпаки, вони униз скручуються. Це означає, що надмірна волога. Це пішли затяжні дощі, а ще якщо ви до цього поляли, то листочок спасає себе, він дає більшу поверхність для випаровування вологи. Що ми повинні зробити, коли надмірна волога? Можна і потрібно прорихлити ґрунт. І коли сонячна погода, так як в нас от були затяжні дощі, зараз сонце, ми прорихлили, йде випаровування ґрунту. Це перша допомога. Друга допомога – це якщо ви живете в такому регіоні, де йдуть такі затяжні дощі, треба робити плівкове накриття, якщо хотіти, щоб помідори ваші росли, розвивались і плодоносили. І, звичайно, після таких затяжних дощів потрібно підкормити помідори через те, що всі корисні речовини, вони разом із дощами, з водою, вони забираються із ґрунту. Що ще за причини? Причини бувають, що скручуються листочки у кільце. Якщо подивитися на верхівку, вона скручується отак у кільце. А як дивитися на стовбур, він робиться грубий такий стовбур, листя великі, але вони дуже крихкі, до них доторкаєшся, і то листя, ну, відривається, тріскає. Крихкі листя. Це вже виходить, що ви перекормили азотом. Це коли ви на зиму перекопали ґрунт, внесли багато гною, а ще й поливаєте ціле літо настоєм курячого посліду зеленим добривом. Ви перекормили азотом і все, треба спасати помідори. Що треба зробити? В цьому випадку на п'ять літрів води розведіть одну столову ложку суперфосфату. І можете покропити листя цим е, розчином, і також і полити ще й під корінь. І ви цю причину також заберете. Якщо листочки згортаються отак човником, всередину згортаються листочки, це ви також писали мені запитання, листочки скручені всередину, але полив правильний. Що робити? Що це таке? Це означає, що Томати сигналізують, що нестача якогось мікроелемента. Чого може бути нестача з такими листочками? Фосфору, калію, кальцію. За кальцій ми вже говорили тільки що. А фосфор, коли недолік фосфору, то листочки ці стають темно-темно-зелені і можуть набувати фіолетового відтінку. А коли недостача калія, то ці листочки, молоді листочки, вони як кучерявляться, як нестача калію. І е, якщо вже томати спілі, на них появляються світлі плями. Це нестача калію. Що ми повинні зробити? Ми терміново підживлюємо, даємо нуль цілих п'ять десятих літри деревного попелу на десять літрів води, настаюємо цей деревний попел, добре дві доби, якщо ні, то хоча б дві години, і поливаємо по півлітри під кущ. Якщо нема деревного попелу, берете калійну селітру, одну столову ложку на десять літрів води, і також поливаєте по півлітрі на кущ. Цим ми рішаємо це питання. Також причиною являються перепади днівних і нічних температур. І, якщо у вас денна температура тридцять п'ять і вище, то листочки, звичайно, вони всі скручуються човником. Але коли приходить вечірня і нічна температура, листочки назад вертаються до ну, робляться рівненькі до своєї такої форми, яка є. Отже, це просто е, такі е, <clears throat> температурні перепади. Е, рослина ваша здорова. То що потрібно зробити, чим допомогти рослині? Раз така ситуація, замульчувати рослини, щоб не було випаровування вологи. І якщо спека продовжується, поставити тінові сітки. Що ще може бути, що скручуються листочки? Ми проводимо з вами пасинкування. <clears throat> Що таке пасинкування? Якщо ви є підписником, ви дивились мої відео, я дам і ссылку. Пасинкування проводиться постійно, особливо коли це у вас високорослі помідори. Хочу вам показати на прикладі, а я все зробила така швидка. І що таке пасинкування? Ось дивіться, між стовбуром і листочком росте пасинок, його треба забирати. Але буває, і в мене такі були випадки, що наче так дивишся, дивишся, а той пасинок вже виріс такий великий і вже цвіте, а він вам не потрібний. Через те, що, що ще трошки і вже й осінь, наші ті пасинки цвітущі в цю пору. І ми хочемо його забрати. І коли ви взяли і весь його той пасинок великий такий забрали, бо він вам не потрібний, і від цього рослина отримує стрес. Також, коли ви проводите обрізання листя, ось дивіться, в мене все листя низом обрізане, ви бачите, для того, щоб було провітрюваність ділянки, щоб не було фітофтори. Да?
Але обрізати, <clears throat> ми в кожному відео розказуємо, обрізати потрібно не більше два листочки в тиждень. А ми спішимо, то хоча б два листочки обрізати в три дні, щоб разом багато листочків не обрізати. І коли ви обрізали багато листочків е, і ще й пасинкування зробили, то рослина отримує стрес і не лише може згорнути листя, а й скинути навіть цвіт. Тому до цього треба також ставитись відповідально. Оце всі абсолютно причини, від чого наші томати можуть скручувати листочки. Ви подивіться, розберіться, можливо, і ваш випадок є у цьому всьому, що я розказала. Якщо ми будемо дотримуватися правильної агротехніки при вирощуванні томатів, вчасно боротися з шкідниками, правильно пасинкувати і відрізувати листочки, то, звичайно, і скручування листів у нас, дасть Бог, не буде. Дорогі друзі, я все вам розказала. Якщо вам корисні поради, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А з вами була я, Надія, і всім бажаю миру, перемоги і миру, міцного здоров'я, радості щоденної і гарних-гарних урожаїв. До побачення, до нових зустрічей!